Перевіряти стан пічного опалення рятувальники розпочали з оселі пані Галини.
Доброго дня! А можна, будь ласка, відкрити, подивитися?
Проходьте, проходьте.
Вона зараз вас не здійснює опалення, так?
Грубою користується рідко, говорить Галина Кравченко. Має електроплитку, дровами топить помешкання.
Ну, коли вже дуже мороз там, чи що я, чи з осені я запалю, поки ще економлю електричество.
Інспектори ДСНС нагадали пані Галині правила користування пічним опаленням. Значних порушень, говорить Ігор Лисенко, не виявили.
Порушення було одне, були на підлозі розстелені коври біля топки, цей недолік швидко усунувся.
В цьому будинку мешкає мати двох дітей Анна Доценко. Каже, за станом печі доглядає.
Потріскало, сразу мажу. Через тиждень я дивлюсь по обстановці пічки.
Натомість інспектори помічають порушення – відсутність металевого листа, килим біля печі та білизна на шворці.
Повністю прибрати книжки, килим, ось це все прибираємо і застеляємо лист, який повинен бути розміром не менше 0,5 см або 0,7. Можливо, і приберемо це.
Я приберу обов'язково.
Ви дивіться, вони ж гарячі ці речі, вони вже висохли. Давайте приберемо їх, якщо ви не заперечуєте, щоб забезпечити і зберегти своє життя і життя дітей.
Пані Марія опікується двома дітьми. Вони живуть у кімнаті поряд з пічкою. Інспектор Ігор Лисенко радить прибрати легкозаймисту шафу від вогню.
Тут у вас стоїть шафа.
Вона далеко стоїть.
Вона недалеко, це є неправильно. Тому що ви можете накалити піч до такої температури, що можуть, це ж фанера, вона легко займиста.
Угу. Угу. Да.
Господарка будинку Марія Андрійчук говорить, зауваження врахує та найближчим часом недоліки виправить.
Тут побілили літом, в принципі. А тоді, ну, цього року, признаємося чесно, ми сажі не чистили. Ми думаю, що до кінця опалювального сезону обов'язково ще почистимо, тому що ви нас так налякали. І тут поставимо желізне.
Перевіряти печі в помешканнях черкащан розпочали від початку опалювального сезону. Аби запобігти пожежі, говорить пресофіцерка Головного управління ДСНС області Оксана Крутоус, потрібно знати правила користування пічним опаленням.
В першу чергу, і саме перше, це трусити сажу перед початком нового опалювального сезону і потім надалі раз у 2 місяці, як мінімум, ми трусимо сажу. Заштукатурюємо всі тріщини на димоході, білимо димохід. Обов'язково перед топковим отвором має бути металевий лист 50 на 70 см. Також категорично заборонено розміщати впритул до приладів обігріву різні меблі, речі, легкозаймисті рідини, сушити над піччю одяг. Це все може призвести до пожежі.
На 96 пожежах, які стались в області від початку року, загинули 9 осіб, повідомила пресофіцерка Оксана Крутоус.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.